Що наготувала я? Холодець. Щось мутний отримався. Рулетики з шинки із плавленим сиром, чесничком. Це приготувала Ауріка, це в неї був такий прикол. Вона сказала, що буде таке готувати, приготувала. Головна страва. Тобто батат, м'яско, бройлер домашній, скумбрія, чизкейк із мандаринів, бутерброди мухомори, салат змійка, ковбаска хамон, сирна тарілка, овочі, салат, салат гранатовий браслет, грибочки запечені, мус мій. Сьогодні зробила з згущене молоко варене і йогурт із ківі, желе просте слоями, фраголіно безалкогольне моє, фраголіно звичайне мамі, ліптон для доні, фруктова тарілка, короп фарширований, такий файний, дивіться, який файний. Бачите, тут так камера передає. Голубчики мама робила, відбивні, рибка смажена, морожена, канапки з ікрою, канапки з ковбаска і огірочок, шубу мама зробила, і ось чорнослив із горіхом.